Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми продовжуємо з вами роботу над оповіданням Зірки Мензатюк «Три дні старого року». Добрий день, малече щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, ручку та розпочнемо з вами роботу. Про Зірку Мензатюк ми з вами вже почали говорити минулого уроку, і ви пам'ятаєте, що Зірка Мензатюк – це українська дитяча письменниця. Так, пам'ятаєте, Зірка Захарівна Мензатюк отримала популярність завдяки творам для дітей. Більшість свого життя саме присвятила цьому і продовжує працювати. Тому впевнена, що ми познайомимося з вами ще не з одним гарним твором цієї авторки. А сьогодні ми розглядаємо її оповідання «Три дні старого року». Пам'ятаємо орфограми: прямісінько, повеселішала, примарилося, обізветься, відрядження, примружені. Значення цих слів вже також розглядали, так, примарилось, здалося, відрядження, командіровка, примружені, закриті, заплющені трішки очі. Так, і вчора з вами на уроці ми розглянули першу частину цього тексту і складали до нього план. Вдома ви розглядали кінцівку цього оповідання. Чим же закінчилась історія Настуні? Отже, давайте згадаємо, що Настуня сумувала через те, що незабаром Новий рік, але вона боялася, що свята в неї не буде, тому що тато поїхав у відрядження на Кавказ, а мама захворіла. От вона сиділа така сумна і раптом до неї почала говорити іграшка лісовичка. Вона запитала, чому ж Настуня сумна. Настуня розповіла свою проблему, а лісовичок порадив, що Настуня не має сумувати, а все ж таки спробувати зробити все для того, щоб свято таки сталося. І хоча б допомогти мамі вилікуватись. Настуня зварила мамі чай, згадала, як мама робила з різних трав, з малиною, медом, так, віднесла матусі, почала про неї піклуватися.
Потім наступного дня лісовичок вже з Настунею не розмовляв, а вона почала думати, що ж вона ще може зробити для того, щоб Новий рік таке свято відбулося. Вона сходила в магазин, почала поратись, оскільки в Новий рік та з непідметеними полами входити не можна. Вона прибрала, склеїла книжки, поприбирала, попідмітала, полила квіти, тобто цілий день працювала і навіть не думала про, ні про що, тому що весь день поралась у справах. І ось настав останній день старого року. Сьогодні до всіх приходить свято, всюди засвічуються ялинки. І в Настуні засвітиться, а як же? Їхній сусід допоміг занести ялинку з балкона, встановив її в хрестовинні. А вже скляні кульки, гірлянди Настя розвісить і сама. Вона й свого лісовичка почепила на лапатій гілці. Коли звечоріло, дівчинка накрила стіл білою скатертиною, увімкнула електричні гірлянди, і в хаті стало зовсім по-святковому. Тут у двері подзвонили. Настуня кинулась відчиняти, аж то тато повернувся з відрядження. З Новим роком! Підхопив він Настуню на руки. Як ви тут з мамою? Добре, сказала Настя, тільки мама трошки прихворіла. Ні, я вже здорова. Доня мене вилікувала, засміялася мама. Вона тримала в руці блакитну чашку, з якої щойно допила чай. Потім усі троє сиділи за святковим столом. Настуня ласувала мандаринками, хурмою, солодким ізюмом та іншими гостинцями з Кавказу. За синіми вечоровими вікнами тихо падав новорічний сніг, а в хаті ялинка пахла живицею, сяяла рожевими, жовтими, блакитними вогнями, і серед тих веселих вогників знай похитувався на гілці дідусь-лісовичок. Якщо свято когось обминає, його треба зробити самим, говорили його хитро примружені очі. Отже, давайте згадаємо, що за жанром це текст оповідання з деякими елементами казковості. В чому він проявляється? В тому, що лісовичок вміє говорити і давав поради для Настуні. І, як ми вже говорили, що ж насправді допомогло мамі одужати? Чи чай, який вона готувала постійно мамі, чи те, що Настуня допомогла мамі, вона проявила своє піклування, те, що вона стала на, замінила маму, так, і стала дорослішою в одну мить для того, щоб підтримати, і мама справді мала можливість полежати, відпочити та набратися сил.
Зверніть, будь ласка, увагу також на виділений вислів, який є і головною думкою цього тексту одночасно. Якщо свято когось обминає, його треба зробити самим. Головна думка тексту, так, виділений вислів. Якщо свято когось обминає, його треба зробити самим. Як можна зрозуміти цей вислів, що мається на увазі? Що якщо ви бачите, що ваші рідні чи в когось поганий настрій, щось трапилось, і, звичайно, обов'язково треба також якихось сил надати, так, створити це свято для себе і для оточуючих. Не обов'язково погрязнути у поганому настрої. І, звичайно, що ви можете це також зробити у міру своїх можливостей. Подумайте, чи погоджуєтесь ви з цим і чи справді ви б змогли створити свято і для себе, і для своїх рідних, що б для цього робили ви. Подивіться, будь ласка, необхідно скласти прислів'я, так, і спробуємо їх пояснити. У своєму домі і стіни допомагають. Говорили неодноразово з вами так, що дім він завжди найкращий, найрідніший, чи то великий приватний будинок, чи це маленька квартирка, чи вона в місті, чи вона в селі, чи на першому поверсі, чи на шостому, чи в новому будинку, чи в старому. Але це не має різниці, тому що все одно ваш дім він найкращий. І ті, хто виїжджають зі свого дому зараз, хто зараз не мешкає в своєму домі, розуміє це як найкраще, що справді він найкращий, найрідніший, і кожен куточок класний, і диванчик ваш, він, ваше ліжко, воно найкраще, і стіл, за яким ви сидите, найкращим. Тобто все, все, все здається найкращим у своєму домі. Дім зігріває не піч, а любов і злагода. Звичайно, що в тому домі, де є любов, де є повага один до одного, де люди вміють знаходити спільну мову, де люди не сваряться, а знаходять рішення якихось проблем, звичайно, в такому домі приємно знаходитись кожному члену родини і хочеться якомога частіше приходити у цей дім. У сім'ю, де лад, Щастя дорогу не забуває. Звичайно, що кожна сім'я, яка намагається і прикладає кожен член родини, прикладає зусилля для створення гарної атмосфери у сім'ї, звичайно, завжди буде в тій родині панувати щастя. Шануй батька й неньку, буде скрізь тобі гладенько. Так, звичайно, що найголовніші наші рідні – це наші тато, мама, бабуся, дідусь, найважливіші люди, найближчі люди, які завжди будуть поруч з нами, звичайно, їх треба шанувати і поважати завжди. Давайте спробуємо обрати правильну відповідь. Що трапилося з мамою Насті? Вона захворіла, вона образилася чи поїхала на Кавказ? Мама Насті захворіла. Що трапилось зі скляним лісовичком? Він перетворився на бурульку, заговорив, навчив Настю заварювати чай. Що лісовичок зробив? Заговорив. Так, він заговорив. Що здивувало маму? Що донька самостійно приготувала чай, що лісовичок допоміг Насті, що хвороба швидко відступила. Звичайно, маму здивувало, що хвороба швидко відступила, так? А те, що Настя самостійно приготувала, їй це сподобалось. Як закінчується речення? Якщо свято когось обминає, його треба зробити самим. Пам'ятайте про це обов'язково. Отже, що лісовичок порадив Настуні? Давайте з вами також це згадаємо і проговоримо ще раз. Що він порадив Настуні? Не потурбуватися по маму, не журитися, так, і створювати собі свято самостійно, так, тому що тому Настуня зварила чай для мами, і зібралася силами і почала працювати з надією, що свято також станеться і в її домі. Сьогодні ми з вами ще раз читали оповідання Зірки Мензатюк «Три дні старого року». Автор Зірка Мензатюк. Розглянули з вами, що Зірка – це ім'я людини, так, розглянули з вами також, склали план уже до цього оповідання, і за ним ви з легкістю можете попрацювати і запам'ятати. Пам'ятаємо також головну думку цього тексту, так, що Якщо свято когось обминає, його треба зробити самим. Не забуваємо про це. Ваше домашнє завдання – це ще раз опрацювати виразно текст, прочитати оповідання і виконати тест за посиланням, який буде доданий у класрумі. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення!